Що ж, сьогодні уже нарешті завершуємо подвиги Геракла, ці міти його всі оці. Тож, перший міт – це десятий подвиг Геракла про корів Геріона. Тож, після дев'ятого завдання, після походу до країн Амазонок, Еврісфей доручив йому пригнати в Мікени корів велетня Геріона, сина Хрісаора і Океаніди Калірої. Далеко був шлях Геракла. Йому треба було дійти до найдальшого краю землі. Він пройшов через Африку, через Лівію, через країну диких варварів і нарешті досяг границь землі. Тут поставив він по обидві сторони вузької морської протоки два велетенські кам'яні стовпи, як вічний пам'ятник про свій подвиг. Йому ще багато довелось після цього мандрувати, поки він досяг берегів Сивого океану, розуміючи, що нічого не вийде з того, щоб переправитись через океан, герой сів і задумався, як ж йому це зробити, тому що океан великий, а Гераклу немає в чому, так би мовити, ні туди добратися, ні назад, особливо зі стадом. День уже хилився до, до, до вечора, і от з'явився, з'явилась колісниця Геліоса, що спускалася до вод океану. Яскраве проміння Геліоса осліпило Геракла і охопила його нестерпна палюча спека. Він розгнівався і намагався вбити Геліоса, але Геліос не роздратувався, не засмутився і навіть почав усміхатися. Натомість Геліос ще дав йому свій золотистий човен, на якому він міг переправитися до Геріода, Геріона. Там його чекало пару випробувань у вигляді двоголового пса Орфо, котрого Геракл вбив своєю важкою палицею. Після Орфо був пастух Геріона велетень Еврітіон, який досить таки швидко був вбитий. І після чого він взяв своїх, своїх уже корів і погнав їх до берега, до золотистого човна. Але вийшов тоді велетень Геріон і, побачивши, що пес убитий і велетень теж, він почав іти за Гераклом. Геракл побачив цього велетня, в якого було три голови, три тулуба, шість рук і шість ніг. Також в нього було три щита, якими він прикривався під час бою, і три, власне, списа, якими він нападав. Але завдяки Афіні Паладі у нашого героя був добрий лук, і він е, влучив у е, оч, око одне, спочатку в одне Геріона, потім в друге, третє і, власне, вбив його. Після чого він сів в човен і направився на другий берег. Але це половина лише подвигу, потрібно пройти досить довгий шлях. І поки він йшов, спочатку втікла одна корова через Сицилію, він попросив Ерікса, сина Посейдона, подивитися за своїм стадом, поки він побіг за однією коровою, котра... А ні, навпаки, він попросив Гефеста охороняти череду, а сам побіг до царя Ерікса, сина Посейдона, котрий взяв корову до своєї череди і котрий е, сказав, що просто так корову він не віддасть, давай битися. Геракл, як завжди, переміг, після чого він вернувся до своєї череди і погнав їх далі, а на берегах Іонійського моря богиня Гера наслала сказ на всю череду, і корови розбіглись в різні сторони. Але поки він е, ловив всю череду всіх корів, е, пройшло досить багато часу, і нарешті їх пригнав до Еврісфея у Мікени. А Еврісфей приніс їх у жертву великій богині Гери. Досить таки іронічно, що Гера винна в тому, що знайшов сказ на корів, і що вона пручається Гераклу як може, і те, що приносить їй жертви в кінці. Тепер одинадцятий подвиг Геракла про пса Кербера. Тільки Геракл повернувся в Тірінф, як уже знову послав його на подвиг Еврісфей. Це був уже одинадцятий подвиг, який повинен був зробити Геракл на службі Еврісфея. Неймовірні труднощі довелося перебороти Гераклові під час цього подвигу. Він мусив спуститися в царство Аїда і привести до Еврісфея, охоронця підземного царства, жахливого пекельного пса Кербера. Три голови було в цього собаки, на шиї в нього звивалися змії, хвіст його, хвіст його закінчувався головою дракона з величезною пащею. Геракл вирушив у Лаконію і через темну прірву біля Тенару спустився в пітьму підземного царства. Біля самих воріт підземного царства Аїда побачив Геракл прирослих до скелі героїв Тесея і Періфоя, царя Фесалії. Їх покарали так боги за те, що вони хотіли викрасти в Аїда дружину його Персефону. І почав благати Тесей Геракла, щоб він їх звільнив. Простяг Геракл Тесеєві руку і звільнив його, але коли ж він хотів визволити Періфоя, то здригнулася земля, і Геракл зрозумів, що боги не хочуть цього.
Геракл скорився і пішов далі в темряві вічної ночі. Підземне царство Геракла вів вісник богів Гермес, провідник душ померлих, а супутницею великого героя була сама Афіна Паллада. Коли герой увійшов у царство Аїда, з жаху розлетілися тіні померлих. Не втікала тільки, побачивши Геракла, тінь героя Мелеагра, з благанням звернулася вона до великого сина Зевса. Великий Геракл, зглянься на осиротілу стру мою і візьми її за дружину, щоб оберігати і захищати її. Геракл обіцяв виконати прохання друга і пішов далі з Гермесом. Назустріч Гераклові підвелась тінь жахливої горгони Медузи. Вона грізно простягла свої мідні руки, і на голові її почали оживати змії. І схопився за меч Геракл, але Гермес зупинив його, каже, що це всього лиш тінь, навіщо? Навіщо? Багато страхіть бачив на своєму шляху Геракл, і нарешті він став перед троном Аїда. З захопленням дивилися володар царства померлих і дружина його Персефона на цього героя, тому що він стояв непохитно, сміливо дивлячись їм в обличчя в своїй левовій шкурі і, власне, схиляючись перед Аїдом, відповів Геракл на його питання, що він тут забув. На що він відповів, що не зі своєї волі, як ти знаєш, Аїде, я це роблю, а дозволь мені відвести в Мікени твого триголового пса Кербера для Еврісфея, якому я служу з веління богів-олімпійців. На що Аїд відповів йому, що окей, буде зроблено, але ти сам повинен приборкати Кербера, якщо він піде з тобою, то окей, я не буду е, чинити супротив, але якщо ні, то він тут залишиться. Довго шукав Геракл цього собаку по підземному царстві, нарешті знайшов він його на берегах Ахеронту. Геракл обхопив обома своїми руками, міцними, мов сталь, шию Кербера, грізно завив Аїдів пес на все царство мертвих і силкувався вирватися з обіймів Геракла, та тільки міцніше Геракл стискав йому горло. Обвив хвіст свій Кербер навколо ніг героя і вп'ялася голова дракона своїми зубами йому в тіло. Але все даремно, могутній Геракл все дужче стискав йому шию. Нарешті напівздушений пес Аїда впав до ніг героя. Нарешті приборкав Геракл цього собаку і повів в Мікени з царства мертвих. Як тільки вони вийшли на світло, пес злякався світла після темряви і весь покрився холодним потом, отруйна піна капала з його трьох пащ. На землю всюди, де, коп... де капнула хоч капля, виростало отруйне зілля. Геракл привів до мікенських стін Кербера. Злякався боягузливий Еврісфей. Як тільки поглянув на страшного пса, мало не на колінах благав він Геракла відпустити Кербера назад у царство Аїда. Геракл виконав його просьбу і повернув Аїдові його страшного охоронця Кербера. Що ж, і нарешті дванадцятий подвиг Геракла про яблука Гесперід. Це був найважчий подвиг Геракла на службі Еврісфея і останній, звичайно, дванадцятий подвиг. Він повинен був піти до великого титана Атласа, який держить на плечах небосвіт, і дістати із його садів, за якими доглядають дочки Атласа Гесперіди, троє золотих яблук. Яблука ці росли на золотому дереві, вирощеному богинею землі Геєю, як подарунок великій Гері в день її весілля з Зевсом. Щоб вчинити цей подвиг, треба було насамперед дізнатися про шляхи до садів Гесперід, що охоронялися драконом, який ніколи не склепляв очей своїх сном. Ніхто не знав, власне, шляху до цього Гесперіда і Атласа, і довго блукав Геракл по Азії і Європі, пройшов він і всі країни, які ходив, ходив раніше по дорозі покорови Геріона. Всюди Геракл розпитував про шлях, але ніхто не знав. І, власне, у своїх шуканнях зайшов він на крайню північ, до ріки Ерідану, це міфічна ріка, що вічно котить свої бурхливі безмежні води. На берегах Ерідану з пошаною зустріли великого сина Зевса прекрасні німфи і дали йому пораду, як знайти шлях до садів Гесперід. Геракл повинен був несподівано напасти на морського віщого старця Нерея, коли той вийде на берег з морської безодні, і дізнатися до нього, від нього шлях до Гесперід. Крім Нерея, ніхто не знає цього шляху. А нарешті Геракл дізнався про, хоч як дізнатись про Гесперіди, і він дуже довго шукав Нерея на березі моря. І от йому вдалося його знайти. Довго він з ним боровся, тому що це, власне, морський віщий старець, а не простий смертний. Тож, морському, морському богу все ж довелося відкрити е, таємницю шляху до садів Гесперід, бо він стомився від цього бою, бо він все ж таки не молодий.
І після чого, як тільки дізнався він цю таємницю, Геракл відпустив цього старця і пішов до Атласа. На шляху до нього він пішов через Лівію, він зустрів велетня Антея, сина Посейдона, бога морів і богині землі Геї, яка його породила. Він змушував всіх подорожніх вступати з ним у бій, і всіх, хто не перемагав його, убивав. А його секрет був в тому, що він живився від землі. Його просто потрібно було підняти від зем... підняти від землі і потримати. І так його можна було перемогти. І, власне, так Геракл і зробив. І далі пішов Геракл і прийшов у Єгипет. Там, стомлений довгою дорогою, він вирішив поспати у берегів Ніла. Там е, побачив його цар Єгипту, син Посейдона і дочки Епафа Лісінасе, Бусуріс, і звелів зв'язати сплячого героя. Він вирішив принести його в жертву своєму батькові Зевсу, бо дев'ять років був неврожай в Єгипті, і провістив прибулий з Кіпру віщун Фрасій, що припиниться неврожай тільки тоді, якщо буде Бусуріс щороку приносити в жертву Зевсові чужоземця. І, власне, цей віщун Фрасій перший і був жертвою. З того часу жорстокий цар приносив у жертву громовержців всіх чужоземців, які приходили в Єгипет. Привели до жертовника і Геракла, але він розірвав пути, якими був зв'язаним, і вбив біля жертовника самого Бусуріса і сина його Амфідаманта. Так був покараний жорстокий цар Єгипту. Єгипту. Багато ще довелося зустріти Гераклові на своєму шляху небезпек, поки дійшов він до краю землі, де стояв великий титан Атлас. З подивом дивився герой на могутнього титана, який отримав, який тримав на своїх широких плечах увесь небозвід. І звернувся до нього Геракл, щоб він допоміг йому взяти три яблука з сад, в садах Гесперід. І, як звичайно, він розказав, що не зі своєї волі він прийшов, і якщо він буде такий люб'язний, то, будь ласка, щоб допоміг йому. І Атлас погодився на це, але сказав Гераклу, поки він піде за цими яблуками, щоб він потримав небозвід. Хто не в курсі, це досить важко, і Геракл зрозумів, що це неймовірний тягар, що спустився на плечі. Він напружив усі свої сили і вдержав небозвід, хоч уже він зігнувся під тягарем неба, що його м'язи здулися, мов гори, піт укрив все його тіло від напруження, але нелюдські сили і допомога богині Афіни дали йому змогу тримати небозвід.
Тож, коли вернувся Атлас і сказав: «Ось троє яблук, Геракл, якщо хочеш, я сам віднесу їх у Мікени, а ти потримай до того часу цей небозвід». Але Геракл його розкусив. Атлас хотів навіки перекинути на Геракла свій невимовний тягар. Геракл теж пішов на хитрість, він сказав: «Окей, але можна я спочатку зроблю собі подушку, щоб цей тягар не так давив мені на плечі?» Атлас погодився, і тоді, коли він став знову на своєму місці і звалив на плечі тягар неба, Геракл підняв лук свій і сагайдак зі стрілами, взяв свою палицю й золоті яблука і сказав: «Прощай, Атласе, я держав небозвід, поки ти ходив за яблуками, а вічно нести таку ношу я не збираюсь». З цими словами Геракл пішов від титана, і знов довелося Атласові тримати, як і раніше, на могутніх плечах своїх небозвід. А Геракл повернувся до Еврісфея і віддав йому золоті яблука. Еврісфей подарував їх Гераклові, а він подарував яблука своїй покровительці, великій дочці Зевсовій Афіні Палладі. Афіна повернула яблука Гесперідам, щоб вічно залишалися вони в їх садках. Після свого дванадцятого подвигу Геракл Геракл звільнився від служби в Еврісфея, тепер він міг повернутися до семибрамних Фів, але недовго залишався там син Зевса. Чекали його нові подвиги, він віддав дружину свою Мегару за дружину другові своєму Іолаєві, а сам пішов знову у Тірінф. Але не самі перемоги чекали його, чекали Геракла й тяжкі біди, бо, як і раніше, переслідувала його велика богиня Гера. Тож, на цьому міти про Геракла закінчились. Переходимо до наступних, е, наступному випуску. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь. А в профілі є посилання на банку підтримки, якщо ваше бажання. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Що ж, буду чекати. До зустрічі на наступному тижні.